Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні разом з Константинопольською церквою, разом з церквою Антіохійською, разом з Олександрійською, разом з древньою Кіпрською церквою, разом з Елладською церквою грецькою, разом з болгарською, румунською церквою ми відсвяткували Різдво 25 числа, так як написано в книжках. Ми відсвяткували, ми спробували перший раз це зробити. Перший раз зробити, скажімо так, то, що звучить в повітрі, то, що хоче вже наш український народ, більше 50% перейти на новий стиль. Ми хотіли послужити, будучи з цими церквами і маючи таку змогу, будучи частиною матірної Константинопольської церкви, ми могли послужити, плюс є благословення навіть нашої автокефальної церкви служити в цей день Різдво, хто бажає. І ми хотіли перевірити, чи буде різдвяне відчуття в нас. Бо ми традиційно маємо цю свою психологію традиційну, і нам здається, що, скажімо так, що кращої віри, ніж нашої, немає. І воно так є. І ми відслужили ті всі наші і вчора навечір'я, і царські часи, і на літургію навечеря з вечірньою, з Василія Великого, так? І сьогодні відсвяткували різдвяну службу. І відчуття Різдва в нас є, так як і було в нас 6 і 7 числа завжди. І ми ще й 6 і 7 відсвяткуємо, насправді, з нашим народом, бо ми, наш народ, українська церква ще не перейшла на новий календар. Вона зберігається в старому календарі, і всі служби йдуть по старому чину. Тому ми перевірили і підтвердили, що не обряд є основний в нашій вірі, а віра основна. І насправді і та віра так потрібна зараз нашому народу і так освячує наш народ, бо ті тисячі хлопців і дівчат, які поклали душі свої за други свої, які погибли, вони не можуть бути померлими. Вони живуть у нас вічно і будуть жити в нас вічно. І ця віра наша християнська тільки це чітко і твердо і переконливо за це засвідчує нам і не лишає нам ніякого інакшого шансу. І ця віра християнська мусить бути нашою глибокою вірою. Ради тих хлопців, що загинули, ми мусимо твердо знати, що вони живі. І сьогоднішнє Різдво я назвав його Різдвом Основною колядкою «Не плач, Рахиле», яка дуже красива, старовинна колядка з глибинними змістами, її слова звучать, що вони сіяють у твоїй твердині, оці зірки, оці душі сіяють небесними жемчугами, небесними бриліантами у твоїй твердині сіяють. Такі слова. Вона вся наповнена цими смислами, ця різдвяна колядка «Не плач, Рахиле», і вона посвячена без сумніву тим хлопцям, які принесли себе в жертву, які без сумніву живуть вічно і будуть жити. Тому віра християнська буде і мусить бути стверджена твердо і сильно найбільше в нашому народі. І тому насправді ми і дерзанули відсвяткувати по благословінню матірної церкви, бо вона святкує, ми частина її, вона святкує, хоча ми, будучи українською, лишаємося ще в календарі старому. І от саме дивне, я би хотів, прошу, Дем'янчику, мені включи, бо я не бачу. Я би хотів вам звернути увагу на той Євангеліє 26 і неділі, яку ми ще ми так само відчитали цю Євангеліє сьогоднішнє рядове по уставах 28-ї неділі, так? І воно дуже чудне, воно, ми такого співставлення з Різдвом не будемо мати ніколи. І послухайте, що Господь говорить нам, українцям сьогодні, які хочуть святкувати, скажімо так, разом зі всім світом, хочуть перейти на новий календар, так? Зберігаючи старі традиції. І дивіться, що Господь говорить нам по 28-й неділі. Сказав Господь притчу сію: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. І як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же вони всі стали відмовлятися. Господь покликав нас на святкування своє. І каже: «Все готове». І зараз багато тих звані почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитися». Тобто поважна причина. Купив поле і мусить подивитися. У нього бізнес, він придбав, він мусить подивитися, йому не до святкування. У нього справа, йому треба, ну, заробляти, він обіцяв іншим людям, ну, інші люди перед ним. Одним словом, йому не до святкування, у нього правильно свято, ну, праця, так, Тимофійчику? І вибач мені, він каже щиро, вибач мені, я не можу, прошу. Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів І мушу їх випробувати. Прошу, вибач мені, як делікатно він звертається. А іншою мовою, я одружився, і тому теж не можу прийти на твоє святкування. І вернувся слуга і розповів це панові своєму. І подивіться, як пан реагує. І пан розгнівався. Тоді господар і каже до слуги: «Іди чимно скоріш на майдани і вулиці міста, приведи сюди вбогих, калік і сліпих і кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сліпих, калік, вбогих, калік, сліпих і кульгавих». Подивіться, як це символ духовного, вбогого, духовні вбогі, духовні каліки, духовні сліпі, духовно кульгаві. І озвалися слуги: «Пане, сталося, як ти велів, і є ще місця». І сказав пан: «Піди на шляхи і на огорожі, і силуй їх увійти, і силуй на шляхи і на огорожі, і силуй, заставляй їх, тобто присилуй, використай свою силу, да, їх увійти, щоб дім мій наповнився. І кажу вам, ніхто з тих ж запрошених не скуштує моєї вечері». Ніхто з тих запрошених не скуштує моєї вечері. Бо багато покликаних та мало вибраних. Ніхто з тих запрошених. Я сьогодні ось тут цими словами звертаюся до тих священників, які не хочуть себе назвати московським патріархатом, хоча вони і є. Бо вони в єдності з тим патріархом, який благословляє війну, який наповнений єресю, оцею рускофільною. І вони ці не хочуть бути в єдності з матірною церквою, не хочуть бути з Вселенським патріархом, який їх звільнив з окупації. Вони дійсно, як той стокгольмський синдром, проявляють любов до тих, хто окупували, і зберігають ту. Кричать, що вони багаті, я навіть до тих хороших, що хочуть бути з Україною, і вони не наважуються визнати прості речі, що вони насправді не належать до московського патріарха, що вони чужді оцеї єресі рускофільної, що вони відновлюють єдність з Вселенським патріархом і відновлюють єдність з новою, молодою, слабою, немічною, возростаючою, будучою возростати в славі українською церквою єдиною і з браттями нашими, ще давно-давно відшедшими греко-католиками. Нам потрібно відновлювати єдність. І, можливо, Україна є тим стержнем, де відновиться єдність церкви, яка порушена була тоді 1000 років назад. Бо прокляття зняті, але тепер нам потрібна ота любов, нам потрібна ота єдність, ота християнський дух насправді. Дух воскресіння, віри в воскресіння мертвих. Дух, коли хлопці наші живі вічно живуть і торжествують вовіки, і будуть торжествувати вовіки, як у небесній твердині. Як бісери, красиві слова оце з «Не плач, Рахіле», як бісери сіяють у небесній твердині. Амінь. Всьо.